Житлові квартали, автошляхи та дошкільні заклади. 2 тижні робітники франківських комунальних підприємств прибирали, розчищали, складали та ремонтували усе, що вийшло з ладу після підтоплення Херсону.
Одна з перших локацій наша така глобальна була, це ми приїхали, де двір був після затоплення. Там, по суті, в багатоквартирних будинках вода стояла по другий поверх, вже хлюпала навіть на другому поверсі. І наша задача була забирати цей весь намул, прибирати саму прибудинкову, вичищати. Справа в тому, що після того, як ми розчистили двір, потихеньку почали заїжджати вже комунальні служби, такі як газова служба, почала підключати трошки людей вже до газу. Після нас через тиждень планується вже відновлення поступового електропостачання. Тобто основна задача була вичистити двори і підготувати їх для подальшої експлуатації життя.
Наші працівники їхали на Херсонщину абсолютно добровільно. Із комунальних підприємств нашої громади зголосилися поїхати 23 осіб, а також заступник директора департаменту інфраструктури житлово-комунальної політики. І всі з однією метою – допомогти українцям, які постраждали від ворога.
Адреналін був, бо і літало, і свистіло, і найважче було, напевне, що прибирати це все, складати, загрібати. Допомагали також мешканці виносити з перших поверхів меблі підтоплені, які були пошкоджені. Були моменти, що приходилося і ховатися, і лягати на землю, бо і свистіло.
Херсон зустрів франківців ворожими вибухами. Комунальники зізнаються, коли зголошувалися на поїздку, не уявляли, наскільки там небезпечно.
Дорога довга, автобусом туди 20 годин десь в середньому. Так їхали. Дорога важка, правда. Але, дякувати Богу, доїхали, все добре. Брали з собою весь інструмент, шуфлі, бензопили. Приїхали в п'ятницю. Нас в п'ятницю гарно зустріли вибухами. Сиділи в коридорі <laughs> 3 години. І все, в суботу пішли на роботу, видали бронежилети та і все. Там без бронежилетів нікуди. І працювали.
Після прильотів та підтоплення робітники прибирали усюди, де просили херсонські колеги-комунальники з КП «Парки Херсону». І попри екстремальні умови роботи, франківські комунальники кажуть, таких поїздок буде ще багато.
Колектив був настільки хороший, ми відразу домовилися, що як тільки буде наступна можливість, ми знову поїдемо туди. Щодо обстрілів, навіть там, на тому квадраті, де ми прибирали, правда, у вихідний день ввечері був обстріл з градів, де навіть от такі подарунки прилітали металічні. І просто дири в будинках, вікна вилітають, але нам повезло. На даний час нам там не було. І в останній день ми якраз все ж таки поїхали туди, та все прибрати після останніх обстрілів.
На ліквідацію наслідків вторгнення російської армії до українських міст, каже міський голова Руслан Марцінків, франківські комунальники виїздили не вперше.
На жаль, Херсон також є під обстрілами постійними, тому потрібно допомагати. Я дуже вдячний нашим комунальним працівникам, добровольцям, які поїхали І робили цю роботу. Ще раніше ми робили таку саму роботу в Миколаєві, а ще раніше після деокупації в місті Чернігові. Тому допомагаємо тим містам, які є деокуповані, які є звільнені від ворога. І дуже важливо показувати, що ми, українці, підтримуємо один одного, незалежності, де ми живемо.
Надалі, зазначає міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, за потреби франківські комунальники знову вирушать на допомогу у міста, де буде необхідна така допомога. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».